Понад рік Ірпінський ліцей номер три мав статус найбільш пошкодженого навчального закладу громади, а тиждень тому за сприяння UNICEF розпочалося його масштабне довгоочікуване відродження.
Що це, мабуть, за останній час сама така прекрасна новина, що наш ліцей номер три почали робити ремонтні роботи. Сьогодні вже UNICEF офіційно закінчив тендерну процедуру, офіційно підпи-, обрав підрядника, підписали договори і розпочали найголовніше ремонтні роботи. Стоїть завдання, щоб до вересня вони все закінчили.
Ось такий оновлений ліцей вже у вересні зустрічатиме школярів.
Це той приклад на Київщині та взагалі в Україні, саме в місті Ірпінь, коли зусилля е, органів державної влади, місцевого самоврядування, міжнародних партнерів е, дають певні результати. Дуже багато на Київщині зроблено, зокрема в місті Ірпінь.
Відбудовуватимуть ліцей фактично з нуля. Окрім конструкції навчального закладу, не вціліло нічого. Наразі розпочали розчищати дах та готувати до капітального ремонту фасад ліцею. Далі планується заміна комунікацій і капремонт у приміщенні. Усі роботи фінансуються дитячим фондом ООН UNICEF. Загалом на цей проєкт виділено чотири мільйони вісімсот тисяч євро.
Зараз роботи ведуться дуже активно і всередині, і ззовні, от як в мурашнику. Справді, вже тиждень я ходжу, в мене посмішка не сходить з обличчя з усіх причин, тому що в першу чергу почали роботи, і мене дуже тішить, що роботи йдуть дуже активно.
Побачити початок відновлення особисто в Ірпінь приїхала заступниця голови представництва UNICEF в Україні пані Віра Мендонка.
Хлопці комунальної техніки після.
Вона розповіла, скільки українських дітей вже у вересні зможуть знову сісти за шкільні парти. На сьогоднішній день п'ять мільйонів сімсот тисяч дітей в Україні потребують допомоги. За даними Міністерства освіти і науки України, більше ніж дві тисячі сімсот шкіл є пошкодженими, так як цей ліцей номер три в Ірпені. На сьогоднішній день ми підтримуємо сто чотирнадцять навчальних закладів з ремонтами, з відбудовою і очікуємо, що сімдесят п'ять тисяч дітей будуть навчатися в цих навчальних закладах, розповіла заступниця голови представництва UNICEF в Україні Віра Мендонка. А всього від початку повномасштабного вторгнення росіян UNICEF вже дали змогу повернутися за шкільні парти півтора мільйонам дітей. Допомогли не лише з відбудовою навчальних закладів, а й подбали про безпеку у них, облаштувавши сучасні комфортні укриття. Зокрема, такі обладнали у десяти освітніх закладах Ірпінської громади.